І добрий десяток країн світу активно купує її для своїх армій. А Україні США уже передали понад 60 БМП «BRADLEY». І вони ось-ось надійдуть до сил оборони. Ці БМП допоможуть захищати Україну у довгостроковій перспективі, переконані у Держдепі США. А американські армійці кажуть, «BRADLEY» – це дуже потужний транспортний засіб, який має посилити здатність сил оборони просуватися уперед на полі бою і відвоювати окуповані території. Бо ж на озброєнні українці матимуть набагато кращі технології, аніж є у росіян. І це можуть бути не одиничні зразки «BRADLEY», а адекватна кількість. Адже на озброєнні американської армії перебувають близько 4 тисяч «BRADLEY» у всіх версіях і ще близько 3 тисяч на зберіганні. І жоден потенційний союзник України не має такої кількості БМП.